Маршрут номер 2 в ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 в Святошинському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит з водіння, практичний іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше, ніж 3 помилки. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи ввімкнена у вас нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулися паском безпеки, подивилися на приборну панель, чи у вас немає червоних лампочок, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий або пасок безпеки водія, або інших пасажирів, і це може бути інспектор буде в будь-якому разі, а може бути і інструктор на задньому сидінні, якщо ви здаєте іспит на автомобіль автошколи. А також може бути не зачинена одна із дверей. Якщо на механічній коробці перемикання передач, витискаємо зчеплення, нажимаємо на тормоз, знімаємо з ручника, вмикаємо першу швидкість і вмикаємо необхідний нам поворот. В моєму випадку це буде лівий поворот. Впевнюємося в тому, що ми нікому не заважаємо, так як їде інший учбовий автомобіль, пропускаємо його і лише потім ми продовжуємо рух, виїжджаючи на цю ділянку дороги і займаємо одразу крайнє праве положення. Це дуже важливо. Їдемо по території. Дорога у нас тут дуже і дуже і дуже погана, але ми пересуваємось по цій території. Приймаємо крайнє праве положення, продовжуємо рухати в крайньому правому положенні. І ми виїжджаємо на вулицю Перемоги, і одразу ж нам треба одразу виконати там такий не зовсім простий поворот, майже розворот, скажімо так, на вулицю Бетховена. Вмикаємо завчасно правий сигнал повороту. Виїжджаємо на вулицю обережно і дивимось, автомобілів нема, виконуємо правий поворот. І тут дуже-дуже і дуже обережно. І одразу ж займаємо крайнє праве положення. Дорога у нас тут дуже така погана. На цій ділянці дороги інструктор вас може попросити знайти місце для зупинки. Ви можете зупинитись так, як знаків Про те, що зупинка заборонена, ніяких нема. Як це можна виконати? Показую вам. Вмикаємо правий показчик повороту, прижимаємось к правій стороні дороги, зупинились, поставили нейтралку, ручник. Якщо ви на автоматі, то поставили драйв і ручник. Потім вмикнули лівий поворот і подивились ліве зеркало, нікого нема, і продовжуєте рух. Зараз ми під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя і згідно правил дорожнього руху нам необхідно пропустити автомобілі, які рухаються справа. Це вулиця Мельниченка у нас. Автомобілів нема, ми продовжуємо рух по цій дуже і дуже негарній дорозі. Але ми при цьому займаємо крайнє праве положення. Якщо будуть якісь величезні такі ями, що їх треба об'їжджати і нема зустрічного транспорту, вмикаємо лівий показчик повороту, повертаємо, об'їжджаємо яму, правий показчик повороту і вертаємося у своє положення. Ось тут, от, бачите, така дорога, і учбові автомобілі їздять, і будь-які їздять, і пил, бруд. Що маємо, те маємо. Попереду у нас пішохідний перехід. Нагадаю, згідно правил дорожнього руху, ви повинні пропустити пішохода, знизивши швидкість, а при необхідності і виконати повну зупинку. Також у нас тут нерегульоване перехрестя, і ми повинні пропустити автомобілі, які рухаються справа. Автомобілів у нас немає, тому ми продовжуємо рух. Друзі, нагадаю, що це маршрут номер 2 в ТСЦ 8041 по вулиця Перемоги 20 Святошинського району міста Києва. Дивіться інші маршрути з цього ТСЦ у мене на каналі, а також ТСЦ з других сервісних центрів, відео з других сервісних центрів у відповідних плейлістах. І нарешті ми виїжджаємо на більш-менш нормальну ділянку дороги. Під'їжджаємо до пішохідного проходу і пропускаємо людей. Тут нам необхідно повернути праворуч на вулицю Жмеринська. Друзі, ну тут важливий такий нюанс, що якщо з усього оцього апендікса, чи як його назвати, буде їхати автомобіль, то ми його повинні будемо пропустити. Автомобілів у нас нема, нас пускають, ми дякуємо щиро за те, що нас пустили, і виїжджаємо. Їдемо по вулиці Жмеринська. Тут у нас вже трафік такий стає більш щільний. Зараз нам на наступному світлофорі треба буде виконати лівий поворот на бульвар Жюля Верна. Це стара назва цього бульвару — бульвар Ромена Ролана. Друзі, з якою швидкістю краще здавати практичний іспит? Раджу вам їхати зі швидкістю 20-30 км на годину. Є ділянки там далі, де можна буде більш розігнатися, тому не краще ось 30 отак в середньому тримайте і не їдьте дуже швидко, тому що дорога така штука, що обставини можуть змінюватися досить швидко, тому щоб ви могли дуже швидко і адекватно на них реагувати, не треба їхати дуже швидко. До речі, ми тут повинні були б їхати в правій частині дорозі, але там були припарковані автомобілі. Під'їжджаємо до перехрестя та вмикаємо лівий показчик повороту і можемо одразу роздивитися наші знаки на маршруті номер 2. Ми бачимо знак головної дороги, але він у нас не діє, тому що світофор в пріоритеті над знаками. Якби він не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б виїжджаємо на середину перехрестя і виконуємо поворот ліворуч. Виконуємо в середню полосу, тому що права у нас повністю запаркована. Якби ну, ви зрозуміли, я думаю, мою мисль, що якби світлофори не працювали, то працювали б тоді знаки. Про це вам хочу нагадати. Бачимо пішохідний перехід, людей немає, тому продовжуємо рух прямо. До речі, вам тут може інспектор сказати, це ми так їдемо, я вам показую маршрут, щоб ви ознайомились, щоб ви вивчили, щоб його вдало здати, передивіться його декілька разів, друзі, щоб ви ознайомились. І всі інші маршрути, які є на цьому, також є на каналі.
Інспектор може вам сказати, зробіть паралельну парковку або заїзд в гараж. Тому, друзі, ви повинні це все вміти і знати, і в будь-який момент він може вас це спитати. Проїжджаємо пішохідний перехід і наближаємось до перехрестя з круговим рухом. У нас, згідно правил дорожнього України, по кругу йде головна дорога. У нас в даному випадку стоїть знак «Дати дорогу». Ми з лівим показчиком повороту їдемо по кругу в середній полосі. Тут ми лівий поворот вимикаємо, вмикаємо правий. До речі, згідно правил дорожнього руху, при заїзді на круг його і не треба вмикати, але деякі інспектори цього вимагають. Ну, такі негласні правила, і зараховують це як за помилку. Тут ми в'їжджаємо в свою полосу, рядність ми соблюдаємо. Під'їжджаємо до світлофорного регулювання. У нас червоний сигнал світлофору, зелена стрілка, але ми все одно їдемо прямо. За світлофором у нас зупинка громадського транспорту. Нагадаю. І, друзі, дивіться, от бачите, як зараз автомобілі отак їдуть, в житті воно так відбувається, друзі. І я так їжджу. Але згідно правил дорожнього руху, ви отут, от оцю суцільну смугу, ви не повинні нарушати. І в одній полосі може рухатись тільки один автомобіль. Розумієте? Ви в ідеалі оцей автомобіль треба було пропустити, тому що на перехресті не можна виконувати перелаштування. Але ззаді там їде поток, і знаєте, мені дуже за це ніхто не подякує, за те, що я тримаю тут рух. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, людей у нас немає, їдемо прямо. Нагадаю, що згідно правил дорожнього руху зупинка біля зупинки громадського транспорту на відстані 30 метрів до і після зупинки заборонено. Також заборонена зупинка за 10 і після 10 метрів пішохідного переходу. Автомобіль повертає і ми продовжуємо рух. У нас мигаючий зелений і ми проїжджаємо. Хоча такий випадок вже можна було б зупинятися. Повертаємо праворуч, то що нема у нас припаркованих автомобілів. І перед пішохідним переходом не перетинаємо суцільну смугу, і це дуже важливо. Дуже важливо, тому що якщо ви перетнете її, це буде зараховано за помилку. А я вам нагадаю, що 3 помилки і іспит не складено.
На наступному світлофорному регулюванні нам потрібно виконати поворот на вулицю Гнати Юри. У нас тут зелений сигнал світлофору зі стрілочкою. Навіть якщо б він був би червоний, ми мали б право би повернути праворуч, пропустивши всі автомобілі з іншого напрямку. Тут нам треба, ми їдемо прямо. У нас вже такі п'ятнічні затори. Не зовсім гарний час для запису відео, але попит є, вас це цікавить, тому для вас я це знімаю, тому буду вдячний за ваші лайки, коментарі. Пишіть вашу інформацію, скільки разів ви вже здавали практичний іспит, чи з якого разу здали теоретичний іспит на права. Друзі, ми тут дуже зараз довго стояти в цій пробці не будемо, тому що через 20 метрів на кругу, тут вже у нас круг, якого раніше не було, нам треба повернути ліворуч на вулицю Петра Курінного. Стара назва вулиця комісара Рикова. І ми зараз нам треба виконати перелаштування в ліву полосу і повернути на ту вулицю. До речі, на той вулиці інспектор також може вам наказати, щоб ви знайшли місце для зупинки. Тому нагадаю, що коли він вас це попросить, щоб ви не зупинялись до 30 метрів до і після зупинки, хоча там зупинки, мабуть, і немає, я вже не пам'ятаю. Але пішохідні переходи є, це точно. І заборонено 10 метрів до і після пішохідного переходу зупинятися, а також 10 метрів до і після виїзду з прилеглих територій. Друзі, тут нам краще було перелаштуватися, але дивіться, у нас є ось тут суцільна розмітка вже починається. І взагалі треба було раніше перелаштуватися, це просто пробка збила. І вийде, що зараз я буду із порушенням трошки, оце не можна так робити, як я роблю. Раніше треба було перелаштуватись. Хоча на круг по правилам дорожнього руху ми тут нічого не порушили, ми можемо зайти і з правої полоси. Тому, в принципі, тут у нас все ок, пропустивши інші автомобілі. Тут ми зараз попросимось у людини, щоб вона нас пустила. Він, я думаю, розуміє.
Да, я йому показав, він дозволив, все дуже добре. Так, ми заїхали на круг, далі у нас буде односторонній рух, вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з цього кругу. Тут у нас автомобілі припарковані, тому в ліву полосу перелаштовуємось, бачимо пішоходів, яких ми пропускаємо і продовжуємо рух. Нагадаю, це вулиця Петра Курінного, стара назва комісара Рикова. Ви можете роздивитися ці всі вулиці. Якщо щось не побачили в моєму відео, ви можете в Гуглі подивитися через спутник кожен дорожній знак. Кінець обмеження швидкості 20 км на годину. Бачимо знак, тому, друзі, виконуємо ці всі правила дорожнього руху. Ми їдемо по дорозі з одностороннім рухом, яка у нас вже закінчується, про що свідчить знак кінець дороги з одностороннім рухом. Зелений сигнал світлофору, поворот ліворуч, мигаючий зелений, ми зупиняємось. Давайте роздивимося ці знаки і бачите, у нас виходить що? У нас виходить, що поворот ліворуч заборонено. Друзі, але нагадаю вам правило дорожнього руху, що цей знак, він діє на перше перехрестя, на перший поворот. Тому в другий поворот ми вже заходити можемо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, ось ось він зміниться. І ми повертаємо на вулицю Героїв Космосу. Друзі, я вам спеціально називаю ці всі вулиці. Можливо, це для вас буде дуже важливо, можливо, ви в Гуглі будете дивитися ці вулиці, того що є така можливість, як я вже сказав раніше, так зробити. Тому я думаю, що для вас ця інформація буде корисна. Тут ми повертаємо ліворуч і одразу ж займаємо крайню праву смугу. І у нас тут людина хотіла в неї зайти, і ось він показує, що він був правий. Ну, <laughs> а я вважаю, що він був неправий. Ну добре. Дякую, що не посигналив. Перелаштувались в праву смугу, бо там у нас припаркований автомобіль. І зараз нам необхідно буде, ми бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Вмикаємо лівий показчик повороту і тут нам необхідно проїхати цей пішохідний перехід. Людей, на якому немає. Вмикаємо лівий показчик повороту і чемно заходимо саме в другу полосу.
Рухаємося в другій полосі, вмикаємо правий показчик повороту, пропускаємо автомобіль, якщо вони є, автомобілів у нас немає, займаємо крайнє праве положення і нам треба повернути на вулицю Якуба Коласа, знов повернутися на неї. Повертаємо на цю вулицю і тут бачимо одразу ж зупинка громадського транспорту, припаркований автомобіль з порушенням. Включаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємо ліву полосу, потім вже не перелаштовуємо, бо далі там іще стоїть автомобіль, а там іще автомобіль, тому їдемо в лівій полосі. Під'їжджаємо до перехрестя з світофорним регулюванням, на якому ми вже тільки що їхали, тільки що, але з іншого напрямку ми повертали праворуч. Друзі, в житті ось отут люди отак от проїжджають. Але ви недосвідчена людина, якщо ви дивитесь це відео в плані управління автомобілем. Тому, по-перше, не робіть так, а по-друге, що це заборонено. Автомобіль у нас виконує лівий поворот, ми повертаємо, вмикаємо правий поворот, перелаштовуємось, вмикаємо лівий поворот, їдемо прямо. Знову у нас припарковані автомобілі, ми не перелаштовуємось. Тут у нас автомобіль з лівим поворотом стоїть. Друзі, от я зараз отак поверну, але я нагадаю, не робіть так ніколи. Ну, саме на екзамені. В житті, бачите, я так зробив. Ззаді автомобіль, який їде, зробив. Я вам просто хочу сказати, що якби ви входите в це автомобільне життя, а в реаліях, знаєте, я вас ні в якому разі не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Ні, їх треба соблюдати. Але є, ну якби ви не одні на дорозі, там куча ззаді автомобілів, і я зараз усе застану і буду їх всіх тримати, знаєте. Ви б зараз почули б цю канонаду, як вони б мені всі сигналили. Бачимо пішохідний перехід, зупиняємось, людина на моноколесі, він цього не може робити, не можна переїжджати пішохідний перехід, треба йти пішки. Тому, друзі, будьте крайне обережні, тому що дуже багато зараз цих самокатів, скутерістів, вони зазвичай не дотримуються правил дорожнього руху, і це створює для водіїв небезпеку. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося до суцільної смуги і повертаємо на вулицю, пропускаємо пішохода, який переходить дорогу, і повертаємо на вулицю Дмитра Чижовського. Це стара назва Петра Чаадаєва. Тут у нас на цій вулиці все так плотненько, дуже запарковано, і тут іноді в деяких випадках треба пропускати автомобілі, там зустрічний транспорт, тому що можна не роз'їхатись, особливо якщо хтось якийсь крупногабаритний автомобіль припаркований.
Їдемо по цій дорозі. Нагадаю, це у нас маршрут номер 2 ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 в Святошинському районі міста Києва. Друзі, на іспит, бачите, ось як людина повернула, а той, ну, тут так все припарковано, що людина так, один не так припаркувався, другий не так виїхав, в общем, той недовольний, тому тут треба бути дуже обережним. Попереду ми будемо перетинати вулицю Жмеринська, по якій ми, до речі, їхали. Їхати будемо прямо на вулицю Бетховена, теж з якої виїхали. І тут таке досить складне і нагружене перехрестя. І, друзі, іноді учні питають, а скільки тут можна стояти на цьому перехресті, пропускаючи автомобіль? І правильна відповідь: стояти треба стільки, скільки це необхідно для безпеки дорожнього руху. Тому що тут такий дуже багато автомобілів, то їде туди, то їде туди, тут складають, тут іспит здають. І іноді тут допомагають пішоходи, які переходять дорогу, і це, ну, реально краще з ними, коли вони перекривають рух автомобільний. Друзі, ми знов на вулиці Бетховена. Раджу вам, бачите, ось ця ямка. Вмикаємо лівий поворотник, об'їжджаємо цю ямку. Включаємо правий поворотник, повертаємося в наше положення. А знов ямка, лівий поворотник. Об'їхали, правий поворотник включили, повернулися. Друзі, це дуже важливо. Десь один поворотник не включити, вже це буде одна помилка. Три помилки, іспит ви не здали. Бачимо також навчальні автомобілі, які рухаються. Жіночка за кермом. До речі, зараз дуже багато дівчат, жінок здають на права. Дуже погана дорога, ну просто 5 кілометрів, 10 кілометрів на годину, і це вже, не знаю, максимальна швидкість, по якій можна їхати. Але я ще пам'ятаю, декілька років тому тут була, ну вона завжди тут була така не дуже, але раніше <laughs> вона була, ну, в кращому стані. Ще особливо зараз після зими, після цих перепадів температур. Ну добре, друзі, у нас все ж таки тема відео — це іспит. Раджу вам записуватися на іспит до інспектора на ранок. Він прийде в гарному стані і ви здасте екзамен дуже вдало. Якщо будете, звісно, до цього готові. Тому враховуйте цей момент.
Друзі, також вам ще раз нагадаю, що ми зараз їдемо тільки прямо весь час. Але інспектор на деяких ділянках дороги, він вас може вам наказати виконати заїзд в гараж, паралельну парковку чи зупинку. Тому, друзі, ви всі речі повинні робити, бо є деякі автошколи, з яких учень виходить і він не знає, що воно таке, розумієте? Що таке паралельна парковка, що таке заїзд в гараж. І потім, звісно, що ну, як може людина здати іспит, якщо вона цього не вміє робити. Тому, будь ласка, треба тренуватися. Бачимо учбовий автомобіль і продовжуємо рух за ним. Хотів його обігнати, але не буду цього робити. Тримаємось правої частини дороги. І тут у нас дорога, вулиця з назвою Бетховена закінчується. І повертає дорогу на вулицю Перемоги. Але ми тут тільки ми на неї повернули, і одразу ж нам треба заїхати в ТСЦ 8041, пропустивши автомобілі, які їдуть у зустрічному напрямку. Тут у нас учбовий автомобіль виконує поворот, тому я також їду за ним, виконую поворот. І ми обережненько пропускаємо пішохода. Жіночка не схотіла йти. А по правилах ми повинні пропустити пішохода. І ми заїжджаємо на територію сервісного центру. Слухаємо вказівки, займаємо крайнє праве положення, слухаємо вказівки нашого інспектора і зупиняємо автомобіль. Інспектор вам каже, що ви вдало склали іспит. З чим, друзі, я вас поздравляю, бо ви круті, ви передивились всі маршрути на моєму каналі, вивчили всі дорожні знаки, всю розмітку, поділилися цим відео з друзями, поставили лайк, написали коментар і підписались на канал. Дуже дякую і до зустрічі на дорогах.